Давайте подивимося розклад на Терези. На січень місяць. До кінця місяця розклад на Терези. Зодіаки. Терези. Так, що чекає? Давайте подивимося позитивний момент Терезів. Що в місяць, як місяць пройде в позитивних моментах Терезів. В позитивних моментах Терезів, як пройде. Які будуть позитивні моменти для Терезів. А тепер давайте подивимося негативні моменти для Терезів. На січень місяців. На січень місяць негативні моменти для Терезів. А тепер подивимось карту підказку для Терезів на січень місяць. Що потрібно робити? Що потрібно робити? Негативна підказка для Терезів. Дивіться, позитивні моменти. Це дім, сім'я, радость, примирення, зустрічі і продумання ситуації, як буде розвиватися ваші події в цьому місяці. Ви не просто будете з опалу все робити, а будете думати, мислити, просчитувати, рішати по сімейних ділах, по любові, а також по фінансах. Фінанси у вас в цьому місяці повинні бути гарні. Повинно налажуватися щось. Я думаю, дехто знайде роботу, але це продумає він, не просто так собі. Можливо, декому предложать якусь роботу. Вам не треба відмовлятися, тому що цей місяць початок чогось нового. Ви починаєте щось нове. Ви йдете, не зупиняєтесь, у вас велика енергія, ви йдете. Але йдете з розумом, продумано все у вас. Цей місяць буде все продумано. Дивіться, можливо, хтось цей місяць хоче зробити якусь покупку. Це початок. Можливо, і буде якась покупка у вас цей місяць. Можливо, буде така значима покупка для вас. Можливо, буде значима. Але ви вже готувались до цього раніше. Готувалися до зустрічей якихось. Можливо, якісь зустрічі будуть. Негативні моменти. Негативні моменти. Дивіться.
Дехто щось мріяв, задумував раніше, от як набирався енергії, сили, хотів якусь почати нову справу. Але дивіться, що вас не обманули. Можливо, хтось хотів якийсь контракт підписати, договор підписати, карта вчення. Але дивіться, щоб теж не обманули. Тут є вибор, холод, темрява і обмани. Так що, можливо, буде. Так що придивіться добре. Якщо будуть якісь у вас сделки, придивіться, щоб тут не було от такого вибору. Вибору такого, що може привести вас до якогось негатива. Це обмани. Але я дивлюся, що карта вам підказує прям: продумайте все до мілочей перед тим, як щось будете робити. До мілочей. От недаром лицар тут казав: я думаю, я гарячий, я запальний, але все одно у мене розум є. Тому що я вже не паж, я вже людина, яка щось прожила, набралася опиту і знаю, що робити. А тут нам підказує карта підказка, що королева мечів – це людина, яка вже виросла, досягла якогось статуса, сидить на якомусь троні вже такому, що керує людьми. І знає, що їй потрібно робити. Завжди продумує холоднокровно, з холодним розумом вона продумує. І карта говорить: продумайте, не торопіть события, не гарячіться, продумайте, а потім зробіть. Але не падайте в відчай. Дивіться, карта говорить, що ви боїтеся і падаєте в відчай, думаєте, що нічого нема вже, кінець, все, все пропало. Знаєте, як ото в кіні говорили в кіно, все пропало, все пропало. Та нічого не пропало. Кубки стоять ще два. Ви просто не бачите виходу з цієї ситуації, то, що погано думаєте. От не зациклюйтеся, не зациклюйтеся, продумайте, ідіть вперед, не бійтеся. Так що все у вас буде добре, якщо будете думати. Тут дві карти, ще й карта напроти карти говорить: думайте, думайте, якраз середня карта говорить, думайте. А потім робіть. Не гарячіться, не спішіть. Потихоньку, не спіша. Ідіть, у вас сил хватить. Тяніть додому.
От додому тягнете, от воно вам пригодиться колись. Не спішіть. Не спішіть. Тут і зустрічів карта падає, і денег карта падає, і виплат якихось, і початку нового, початку нової роботи якоїсь. Ну, багато, багато у вас змін буде, багато нового, багато всього. Але дивіться, щоб не було обманів, все продумуйте наперед. Ставте лайки, вподобайки, діліться ефіром, а також пишіть коментарі во благо. Ну от, кому сподобався розклад, напишіть. Не забудьте підписатися.